Ти, напевно, такий же долбоящер, як він. Ох, я знаю, що багато мотоциклістів вважають, що голосний глушник — це пасивна безпека. Хоча насправді ні, навпаки. Були дослідження, я спробую пошукати, але, напевно, все ж таки не знайду, де в якомусь відео бачив, але навіть не можу згадати в якому, що, ну, немає даних, що такий гучний глушник якось покращує безпеку. Взагалі немає таких даних. І, скоріше за все, навіть якщо тобі здається, що тебе помічають, все одно, ну, по-перше, водій автівки, скоріше за все, тебе не може бачити, тому що його закривають від тебе там якісь інші автівки і так далі. Він починає просто нервувати і озиратися по сторонам і може навпаки потрапити в аварію, якої би без твого гучного глушника взагалі би не сталося. Вот. Те ж саме відбувається, коли ти їдеш по міжряддю. Автівки зазвичай дуже лякаються, починають там розбігатися в різні сторони або навпаки дратуються і починають тебе заважати. Ну, я не розумію, навіщо це робити, справді. Треба просто бути помітним, спокійним, їхати ті самі плюс 20 км на годину, не більше плюс 20 км на годину, ніж інші автівки. Ну, в такому випадку і тебе бачать, і ти все бачиш, і встигаєш загальмувати і проїхати. Але це, ну, така історія. Вот.